На фронтових та прифронтових територіях через військові дії погіршилась екологія, через що у людей стали проявлятися шкірні хвороби. Сьогодні ми будемо брати інтерв'ю у однієї лікарки, яка перебувала у Ізюмі під час окупації та розкаже нам, які захворювання почали проявлятися у людей після окупації та під час окупації.
За період військового стану шкірні е, хвороби шкіри та підшкірної клітковини набагато збільшилися у зв'язку з тим, що погіршилось у нас е, екологічне е, становище, екологічне становище. Е, на базі Ізюмського шкірно-венерологічного відділення проводяться, проводиться дуже велика робота з заразними шкірними хворобами, які дуже збільшились, з заразними хворобами шкіри, такі як мікози, короста, кліщі і так далі. Дуже багато укусів комах, які, покусів комах, які раніше не були дуже встановлені. Таке захворювання, як бореліоз, яке було одна на тисячу одиниць, то на сьогоднішній день бореліоз становить одне з найтяжкіших і, із захворювань, інфекційних захворювань. Збільшилась також гельмінтами зараження, тому що екологічне повітря і наше забруднення землі, також дуже велика кількість тварин, які залишилися без хазяївів, які були брошені на призволяще, які розповсюджують нам інфекційні хвороби, так, також хвороби паразитарні. Дуже багато лишаїв, дуже багато корости, дуже багато е, грибків, які на сьогоднішній день мутірують і дають е, дуже екзематизовані висипи і дуже тяжкі ускладнення.
Сьогодні ми говорили про екологічні наслідки війни, які безпосередньо впливають на здоров'я людей. Забруднене повітря, хімічні викиди та отруєний ґрунт призводять до серйозних проблем зі шкірою та іншими захворюваннями. Це ще один доказ того, що війна руйнує не лише будинки та інфраструктуру, а й здоров'я майбутніх поколінь. Ми повинні привернути увагу до цієї проблеми та працювати над її вирішенням, як на рівні держави, так і через ініціативи громадян. Лише разом ми зможемо відновити нашу землю та захистити людей. Дякую за увагу.